Для нас на столі переговорів перше питання – перемир'я, друге питання – мирний протест повинен зберегтись на Майдані. Третє питання – це перенесення вирішення політичної кризи в стіни українського парламенту. Четверте питання – це відновлення балансу влад через редакцію Конституції 2004 року. П'яте питання – це формування демократичного проєвропейського уряду. Шосте питання – це затвердження програми дій цього уряду. І сьоме, і найважливіше – зберегти країну і кожну людину в нашій країні.
Чи йдеться про посередництво іноземців?
Що стосується посередництва, ми як опозиція виступаємо за те, щоб наші західні партнери були посередниками. Але влада категорично відмовляється від посередництва Заходу.
Позиція влади про відмову від посередництва вже формалізована якимось чином?
Вона не формалізована, але кожна пропозиція, яка висловлювалась їм щодо посередництва, залишалася без відповіді.
Ви висунули ці шість пунктів, з всіма пунктами погодились європейці?
Ну, розумієте, це є єдиний пакет, який взагалі може вирішити щось. В цьому пакеті, звичайно, що треба в першу чергу потурбуватися про людське життя, про що я вам сказав, це от останній пункт. Але зрозуміло, що наші партнери усвідомлюють, що це той пакет, який, в принципі, зараз взагалі єдиний, який може вирішувати проблему України.